Що приготувати на обід? Маю шматочок м'яса, лопатка з півкіло. І такий же шматочок в мене капусти був десь з півкіло. Така вже, що її нікуди не використаєш. Та я думаю, я її бистренько зараз все на м'ясорубку перекручу. Додала туди, ще перекрутила одну цибулину. І зараз зроблю такі котлети. До цього фаршу я ще додала 2 скибочки хліба. Я сюди його не мочила, так як капуста соковита. Додам сюди ще зо 2 яйця. Перчик за смаком, хто скільки полюбляє. І солі додам, чайну таку повну ложечку, можна ще чуть-чуть додати. Додам ще трошки італійських трав. А тепер все гарненько вимісю. І думаю, що буде смачно. Будуть, напевно, в мене капустяники. Бо капусточки і м'ясо 50 на 50. Ну, я думаю, що буде смачно. Що б не приготовиш, будеш сам їсти і будеш радіти тому, що є. Помісила гарненько, все перемішала і залишу на хвилин 20, щоб пропиталися, пройшло все всіма смаками. Насмажила цілу тарілку. А як виробляла, підвів мене трошки телефон мій. Такі м'ягусінькі, хороші, сочні получилися в мене котлети. Чи капустяники, чи котлети, ну дуже смачні. Я вже пообідала. Салат покришила і котлетки, і був дуже смачний обід. Маю такі гарні грибочки, зараз я їх поріжу. Свіженькі, гарні такі. Наріжу пластинками. Цибулю приготовила велику, таку почистила, зараз теж поріжу. Сковорідку трошки олію змастила, дуже трошки. І хочу їх підсмажити так. Треба, щоб випарувалася волога із грибочків. Я їх так гарненько перемішаю і хай собі смажаться. Цибулю окремо посмажу, щоб було смачніше і красивіше. Цибулю ріжу четверть кільцями, бо дуже велика цибулина. Грибочки зменшилися в об'ємі, підсмажилися, рідини в них немає. І я їх зараз пересиплю в тарілку, а буду смажити цибульку. Трошки підсолю їх і поперчу, щоб смачніше було. Ось так. І гарненько перемішаю.
На чисту сковорідку додаю олії, небагато. І сюди ж додаю цибулю. Велику одну цибулину покришила четверть кільцями. Додам вогню і хай смажиться. Цибулька підсмажилася, тепер це все я з'єдную з грибочками. Пахне так смачно. Тепер ці грибочки можна і так їсти, як закуска. І можна зробити салат, можна кудись додати, куди кому потрібно. Так що це дуже вигідна страва, як то кажуть, до всього підходить. Перемішаю. Грибочки посолені, поперчені, так що я вже цибульку не солила і не перчила. І тепер залишу, хай простине, пропитається, і тоді придумаю далі, що з ними робити, чи так з'їсти.